Стань янголом-охоронцем. У Чернівцях започаткували благодійний проєкт, покликаний підтримати онкохворих дітей. З його допомогою планують облаштувати новий медичний простір у Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні, а також провести інформаційну кампанію для запобігання цим захворюванням. Детальніше про проєкт вже готова розповісти моя колега.
Ці діти так потребують нашої підтримки, адже відчайдушно борються за своє життя та мужньо протистоять онкологічним хворобам. У Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні існує єдине на Буковині онкогематологічне відділення, де займаються порятунком маленьких пацієнтів.
На обліку і щороку таких дітей лікується близько трьохсот стаціонарно, і багато з них ще потім супроводжуються у вигляді амбулаторних консультацій. Це діти, які, направду кажучи, живуть в нашому закладі, тому що процес лікування доволі тривалий, дуже складний з точки зору психологічного підходу, дуже важкий з точки зору надання медичної допомоги.
На сьогоднішній день у нас в відділенні знаходиться десять дітей, котрі отримують хіміотерапію, як блокову хіміотерапію, так і тривалу хіміотерапію. Загалом в області їх дітей сто сімдесят дев'ять, віком від нуля до вісімнадцяти. За останні три роки ми передали в дорослу сітку п'ятдесят шість дітей, тобто ті, котрі вже діагнози зняті, і нам дуже приємно, тому що всі діти будуть приносити радість не тільки батькам, але й суспільству.
Батьки кажуть, упродовж всього довготривалого періоду лікування отримували всебічну підтримку від медиків та благодійників.
Ще раз подякувати лікарю, дійсно лікарю, який турбується про цих діток. Син хворів, йому було два з половиною роки, це був для нього як тато. Завжди там, ми знаходились дев'ять місяців там, майже не виходячи звідти. Прожили, потім рік підтримуючи терапії. Подякувати всім медсестрам, які там дійсно, вони щиро допомагають, ми там вся як, як сім'я.
Там дійсно працюють висококваліфіковані лікарі, медсестри, людяні, які завжди нас підтримували, завжди допомагали. Михайло Григорович, я хочу сказати, завжди живе кожною дитиною. І ми завжди були впевнені, що ми поборемо цю хворобу, ми будемо живі, у нас все буде добре, тому що у нас була дуже велика підтримка.
Я відчувала цю підтримку і дякую за всі проведені свята, що е, вони не давали сумувати. Е, це якось допомагало також е, побороти цю хворобу.
Для того, аби відволікти дітей від складного процесу лікування, планують створити новий медичний простір. Для реалізації задуму започаткували благодійний проєкт, покликаний підтримати онкохворих пацієнтів, які лікуються в цьому закладі охорони здоров'я.
Первинна мета по великому рахунку на даної акції, якщо ми спільно з вами зберемо мільйон гривень для того, щоб здійснити оформлення малюнками, зробити дитячий майданчик на території дитячої лікарні, це буде позитивний момент. Якщо в результаті нашої з вами діяльності ми зможемо закумулювати більші кошти для того, щоб обласна дитяча лікарня могла інші напрямки розвивати, ми абсолютно будемо, звичайно, всі з вами раді такі, таким перемогам.
А допоможуть оформити новий медичний простір студенти Чернівецького політехнічного фахового коледжу.
В першому варіанті ви бачите світлі стіни з такими декоративними орнаментами у вигляді силуетів дерев. Як акцент, акцент тут використаний яскраво-зелений колір, який ви бачите на обрамленні дверей, і також у вигляді таких декоративних світильників.
Проєкт має подвійну мету, каже заступниця начальника Чернівецької О В А. Це і збір коштів для облаштування медичного простору, і поширення знань про онкозахворювання.
Щоб кожен, хто навіть двадцять гривень перерахує на допомогу обласній дитячій лікарні, в момент перерахування цих коштів задумався про існування онкології, і щоб це стало стимулом кожній мамі уважніше поставитись до симптомів, які є з хворобою у дитини. Кожному дорослому подумати, що він насправді інколи бувають ситуації, коли десять років не відвідував лікарню.
Тож підтримати проєкт та стати янголом-охоронцем для дітей, які так потребують промінчика світла у сірих лікарняних буднях, можна за інформацією, яку бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.